Доброго дня, шановна громада! Слава Україні! Героям слава! Резолюція Володимира Волинського віче. Ми, громадяни Володимирщини, є часткою українського народу. Маємо державу Україна, в якій основним законом є Конституція України, по якій джерелом влади є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Але, на жаль, теперішня влада в державі узурпована зверху й донизу людьми, яким на народ наплювати. Президент, депутати усіх рівнів, міські голови, напевно, забули, що їх обирав народ. І вони повинні бути слугами в народу, а не навпаки. Ці узурпат... Ці узурпатори влади нині використовують у своїх цілях суди, прокуратуру, міліцію та інші спецпідрозділи, навіть внутрішні війська для боротьби із нами. Такий режим є антинародним, а тому ми свідомі у своєму вчинку і заявляємо, що у законом передбачений спосіб мирним, ненасильницьким шляхом будемо боротися за відсторонення від влади узурпаторів усіх рівнів з метою відстоювати свої права і свободи за гідне європейське майбутнє для своїх дітей та всієї України. Ми, учасники народного віче, вирішили самоорганізуватися, утворивши міський та районний осередки Всеукраїнського об'єднання «Майдан», до якого можуть вступати члени політичних партій, громадяни України та представники громадських організацій.